У цьому відео я розкажу про декілька способів утворення п'ятірки. Що ж тут мається на увазі? Ми бачимо, що у нас є вираз, де 3 додати якесь невідоме нам число, тут у нас замість нього пропуск, дорівнює п'ятірці. І нам потрібно з'ясувати, яке ж таке число нам потрібно додати до трійки, аби вийшло 5. Для цього ми маємо 5 клітиночок ось тут. 1, 2, 3, 4, 5. І 3 з них вже заповнені блакитними кульками. 1, 2, 3. Нам залишилося з'ясувати, скільки ще кульок нам потрібно, аби повністю заповнити всі клітинки. Будемо заповняти по черзі. Це в нас буде 1, одна клітинка і ще одна клітинка. Більше клітинок немає, тепер у нас всі заповнені. Виходить, що 3 блакитні кульки, додати 2 рожеві кульки, 2 рожеві кульки, виходить разом 5 кульок. 1, 2, 3, 4, 5. Спробуємо тепер зробити ще одне дуже схоже завдання, але тепер у нас є дві зірочки рожеві, і нам потрібно з'ясувати, скільки ще зірочок нам потрібно, аби разом вийшло 5. Будемо знову ж таки по черзі заповняти клітинки. 1, 2, 3. У нас помістилося сюди 3 блакитні зірочки. Тобто виходить, що 2 рожеві зірочки, додати 3 блакитні зірочки, виходить 5. Пропоную зробити ще декілька схожих завдань. Отож, у нас є 4. Тут у нас пропуск, ми не знаємо, яке число нам потрібно додати до 4, аби в нас вийшло 5. І маємо тут нижче 1, 2, 3, 4 жовті смайлики. Скільки ще смайликів нам потрібно, аби отримати їх 5, аби повністю заповнити всі клітинки? Зупиніть це відео і спробуйте з'ясувати самотужки. Нам потрібен всього один смайлик, адже 4 додати 1, у нас вийде 5. І щоб впевнитися, ми можемо перерахувати наші смайлики. Це буде 1, 2, 3, 4, 5, рівно 5. І ще останнє таке завдання. У нас є один листочок, і нам потрібно отримати п'ятірку в результаті. Тобто нам треба з'ясувати, скільки ще листочків потрібно додати, щоб у нас вийшло 5 листочків і були всі клітинки заповнені. Зупиніть це відео знову і спробуйте самостійно. Я припускаю, ви вже це зробили, тож тепер будемо рахувати разом. Будемо заповняти клітиночки по черзі. Це у нас буде 1, 2, 3 і 4. У нас виходить, що один зелений листочок, додати 4 жовтих листочки, вийде разом 5 листочків, тобто всі клітинки у нас заповнені тут. І я думаю, ви побачили тут таку закономірність. У нас тут 4 додати 1 дорівнює 5, а тут 1 додати 4 дорівнює 5. Тобто неважливо, в якому порядку у нас ідуть числа, результат у нас буде такий самий. І якщо ви помітили, то абсолютно так само у нас було в попередніх завданнях. Тут у нас 3 додати 2 дорівнює 5, а тут 2 додати 3 дорівнює 5. Знову ж таки, неважливо, як ми поставимо числа, в якому порядку, відповідь у нас буде однакова.